Вправа двісті двадцять три. Обсяг одного файлу триста шість мегабайтів, що на двадцять вісім мегабайтів більше, ніж обсяг другого файлу. Чи можна записати ці два файли на диск, на якому шістсот мегабайт вільного місця? Ну що ж, давайте міркувати. У нас сказано, що обсяг одного файлу триста шість мегабайтів, що на двадцять вісім мегабайтів більше, ніж обсяг другого файлу. То виходить, що обсяг другого файлу буде на двадцять вісім мегабайтів менший за обсяг першого файлу. То ми тоді пишемо, е, перша дія, знайдемо тоді обсяг другого файлу. Треба від триста шість відняти двадцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо в стовпчик тоді віднімати. триста шість мінус двадцять вісім. Віднімаємо. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус вісім це буде вісім. Потім у нуля позичити одиничку не можна. Беремо з е, старшого розряду. десять мінус один це дев'ять. дев'ять мінус два це сім. Трійка. Забрали одиничку, це буде двійка. Отже, буде двісті сімдесят вісім. Записуємо тоді, що це буде дорівнювати різниця двісті сімдесят вісім. Пишемо в дужках чого? Це буде мегабайт. Мегабайт. Так, це в нас буде обсяг. Обсяг другого файлу. Файлу. Ну що ж, якщо ми знаємо, що обсяг другого файлу двісті сімдесят вісім мегабайт, а першого триста шість, то знайдемо сумарно, скільки вони будуть разом займати. Отже, пишемо тоді друга дія. Так, триста шість додати двісті сімдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, можна навіть усно, шість плюс двісті сімдесят вісім це буде двісті вісімдесят чотири, а двісті вісімдесят чотири плюс триста це буде п'ятсот вісімдесят чотири. Але можна і стовпчик. Отже, пишемо триста шість, додати двісті сімдесят вісім. Додаємо. шість плюс вісім це чотирнадцять, чотири пишемо одиничку старший розряд. нуль плюс сім і плюс один це вісім, а три плюс два це п'ять. Отже, буде п'ятсот вісімдесят чотири. Записуємо п'ятсот вісімдесят чотири. Пишемо в дужках чого? Мегабайтів. Це в нас буде обсяг двох файлів. Обсяг двох файлів.
Так, ну що ж, обсяг обох файлів у нас двісті вісімдесят чотири мегабайти. Так як це менше, ніж обсяг вільного місця, то на цей диск можна записати ці два файли. Отже, пишемо третє. Так як шістсот у нас більше за п'ятсот вісімдесят чотири, так, то на диск можна записати, можна записати ці два файли. Ну що ж, отже, можна записати і записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитували, чи можна записати. Пишемо можна. Ну що ж, ось таке нескладне завдання. На цьому вправу завершено.